Ось ця троянда зараз якраз відквітає, і вона чудово підходить для живцювання. Красунечка троянда. Але саме ця гілка точно не підійде. Вона досить довга, її навіть під пляшку не вставите. Ось такі гілки не підходять. Як обрати? Ось ця гілочка підходить. Якщо тут є 6-7 ось таких справжніх листочків. Починаю рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Малувато. Ця чудова гілочка, бачите? Якщо порахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово підходить. Ось така гілочка. Зрізаєте її ось тут. Можете під косим кутом, можете під прямим. І вкорінюєте. Ось ця гілочка підходить. Вона якраз відквітла і чудово вкоріниться саме така гілочка. Ось цих листочків було 6-7, можна і 6. Відцвітає квіточка, і ось ця гілочка чудово підходить. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось. Бачите? Чудова гілочка. Ось такі гілочки треба знайти і на плетистій троянді. Ось, прошу. Нарізала собі живців, йшла повз, і на вулиці просто росте троянда. Вона мені дуже подобається тим, що все літо вона квітує. Хочу собі таку троянду. Дивіться, яка вона чудова. Вона дрібненька, але кожна квіточка окрема трояндочка. Бачите? Троянда, яка росте просто на вулиці. Троянда невибаглива, нехвороблива, яку я довгий час спостерігаю. От саме цей варіант мені підходить. Гарнюня, ви бачите? Єдиний мінус, вона дуже колюча. От навіть тримати її складно, але це для мене не важливо. Я точно знаю, що вона для мене підходить. Саме тим, Що вона, по-перше, низенька, невеличка, і це не спрей троянда, а, скоріш за все, бордюрна трояндочка. Я завжди кажу, що дуже класно вкорінювати троянду, яку ви довгий час спостерігаєте і вже знаєте, як вона себе поводить. За цією трояндою, я точно знаю, ніхто не обрізає, не підживлює. Ну, взагалі, вона сама собі росте. До того ж, постійно квітне все літо, до пізньої осені, навіть до снігу вона квітує. Довгоквітуча троянда. І квітує цікаво. Квіточки ось ці відквітають, засихають на кущі, лишаються там же, їх непомітно на цьому кущику. І вона викидує новесенькі гілочки, які знову квітують. Постійно є ось такі квіточки. Дуже хочу таку троянду і зараз якраз буду живцювати. Завжди кажу, якщо ви бачите красунечку троянду, яку ви можете взяти живець, то це найкращий варіант. Ви вже знаєте, що ви будете вкорінювати, а цю троянду я ще й спостерігаю довгий час. Головне, невибаглива, морозостійка, не хвороблива, це я точно знаю, і постійно квітуча. До того ж, така троянда ніколи не стане шипшиною. Троянди, які продають, вони зазвичай привиті на шипшину. А тут взагалі буде ваш живець. Тут шипшини взагалі не може бути. Вона ніколи не стане шипшиною, коли ви вкорінюєте самі. До того ж, це дуже цікаво. Самому зробити рослину. Дивіться, ось ця троянда вже відквітає. Бачите? Вона вже робиться вареною і взагалі починає обсипатись. Ось така гілочка – це взагалі ідеальна гілочка для живцювання. Саме в такому вигляді, коли троянда тільки-тільки обсипалась або починає обсипатись. Не в бутоні бажано, яка квітує. На гілочці, яку ви будете зрізати, повинно бути 6-7 повноцінних листочків. Тут 3 листочки. Бачите? Ось саме це я не враховую верхівку. І починаю рахувати от з цього моменту. Те, що не враховую, зараз я одразу і відріжу. Ось.
Це я не враховую. І тепер рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ось тут. Ось такий живець нам потрібен. 6-7 повноцінних листочків. Ось така троянда чудово вкорінюється. Тут, бачите, тут теж 3 листочки. Це все до квітки. А ось з цього періоду починаєте рахувати, щоб було для вкорінення. Ось, бачите, ось це все, це вся відстань відноситься до квіточки, там, де 3 листочки. А ось тут вже починається живець. І тут же рахуєте 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вона досить довга, я б тут взяла 6 листочків і отут отрізала б. На живцю повинні бути справжні листочки. Ось бачите, тут 5 листочків, а зверху було 3. І ми всі знаємо, що листок, на якому 3 листочки, він відноситься до квітки. Його якраз я не враховую. Я кажу про ідеальний живець. Тепер зрізаю на кожному листочку частину, лишаючи п'яточку. Ось так. Зрізаю листочок і лишаю таку п'яточку на кожному. Ось так. Колюча. Ось так. Це готовий живець. Верх ось так, низ ось це. Не переплутати. Головне, вибрати треба обов'язково здоровий живець. Добре роздивіться його, щоб ніде не було ушкоджень і хворого листя. Тепер ось така гілочка. Добре видно, що відноситься до квітки. Хоча тут є листочок, але це ще все квітка. І тепер рахую 6-7 справжніх листочків. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Але ось це місце я не дуже люблю, тому лишу 6.
В цій троянді ось такий буде живець. Я беру корнівін, саме такий, який розчиняється в воді. Мені треба 1 грам на літр води. Як це розрахувати? В пачці 10 грам і приблизно я бачу, що ось така кількість корнівіну. Ось, затискаю. Безумовно, зважувати я це не буду. Ось така кількість корнівіну, якщо поділити приблизно на 10 частин, то одну частину цієї кількості на 1 літр води розчинити. Ну і ви будете знати, що це приблизно ось така кількість. Ось так от, якщо насипати, буде 1 грам. Все роблю приблизно. У мене пів літри води. І в цьому розчині замочую десь приблизно на півгодини, на годину. Всі живці. Ось так. І яке ж місце обрати для вкорінення? Я зазвичай обираю місце, де більша частина дня була б тінь. До того ж, це місце не повинно заливатись водою, воно не повинно і не пересихати, і не заболочуватись. На відкритому палючому сонці це зовсім не варіант. Хоча в такому випадку можна створити штучні умови, покласти невеличкі дошки з топкою поруч. Вони якраз будуть робити тінь і трошки зберігати вологу поруч. Обираю місце в ґрунті, роблю заглиблення, тобто отвір під нахилом. Ось бачите, ось так, під нахилом. Беру живець і закладаю в отвір на 4 бруньки. Ось так. Обережно вкладаю в цей отвір. Засипаю це місце і наливаю той самий розчин, в якому стояли мої живці. Ось так. Якщо в мене цей розчин закінчиться, я знову наколочу. Але тут повинен бути цей розчин. А тепер вдягаю сюди цю зрізану пляшку. Звичайно, під нахилом трошки. Ось так. Обов'язково напишіть на пляшці, що це за троянда. Вже через 2 тижні ви не будете пам'ятати, що ви там живцювали. А вже через тиждень таким самим розчином і просто по пляшці. Я взагалі її не знімаю. Отак от буду проливати навкруги пляшки.
І слідкувати все літо, щоб ґрунт не пересихав, не згорів. І навіть на зиму трошки пригортаю ґрунту зверху, і можна на ґрунт зверху ще й листя прикрити трошки. Не поспішайте весною знімати. Навіть якщо ви побачите, що живець зелененький, знімати пляшку можна тільки тоді, коли минуть весняні повторні приморозки. Коли знімете пляшку, ще накрийте овочевим ящиком зверху від палючого сонця. Під накритим ящиком вже весною відкритий цей живець, він краще пристосується до інших умов, тому що під пляшкою він був все ж таки в тепличних умовах. А пересаджувати таку троянду протягом 2 років точно не треба. Нехай вона на цьому місці буде вкорінюватись і міцнішати. Краще завчасно продумати і висадити цей живець на тому місці, де буде рости троянда. Ось ця троянда, може здаватися, що це великі бутони, плетиста троянда, я її теж вкорінювала. Чудовий колір, вона вже відквітає. Теж я брала живець у знайомих і вкорінила. Ось бачите, вона має такі великі грона, бускові, тяжкі, ось такі грона квіточок. Ви бачите? Теж дуже чудова троянда. Тут дуже виграшний колір. Ви бачите? Дощик пройде, і вона отака тяжка робиться. Але чудова троянда, ви бачите? Я її теж вкорінювала, теж живцювала. Великі-великі грона. Хоча вона хвороблива, ви бачите, вона хлорозить, постійно хлорозить. Але квітує все одно, але чарівна. Дуже гарна, ви бачите? Тут в мене поруч ожина. Ось бачите, дуже багато на кущику, на опорі. Я ж кажу, в мене посаджено всього потрошку. І малина є. Ого, тут навіть ось така величенька, ви бачите? Нічим її не обробляла, тому можу їсти просто з куста. Яка смачна. Треба нарвати. Гарна, тут гарний сорт малини, дуже гарна малина. Ось. Чудовий сорт.
Ароматна, клас. Взагалі зараз нічого вже не вирощують без обробок. Ну от хлорозить. Мені зараз її полити. Бачите, полити. І потім як я буду їсти ту малину? Не буду. Тому нехай хлорозить. Нічого страшного, мені вистачить. І тут ще ожина. І ось малина. Це ремонтантний сорт, вона ще восени буде, і восени ще більше зазвичай. Велика, ви бачите, яка малина? Велика.